Псалом сорок четвертий. Керівнику псалом синів Кораха, Маскіль. Боже, вухами своїми чули ми, батьки наші, розповідали нам про діяння, що чинив ти за дні їхніх, за днів давніх. Ти рукою твоєю вигнав народи, осудив, розтрощив і розпорошив їх. Бо не мечем своїм здобули вони країну, і не сила їхня допомогла їм, а сила твоя і світло лиця твого, бо ти вподобав їх. Адже ти сам, цар мій, Боже, заповідай спасіння Якову, з тобою ворогів наших подолаємо, і ім'ям Твоїм розтопчемо тих, хто піднялися на нас. Бо не на лук свій покладаюся, і не меч мій врятує мене, тому що врятував нас від ворогів наших Ти, і ненависників наших посоромив. Бога хвалили ми весь день, і ім'я Твоє навіки прославимо, села. Але Ти залишив нас і посоромив нас, і не виходиш з військами нашими. Ти обернув нас назад перед ворогом, і ті, що нас ненавидять, грабують нас. Ти віддав нас, як овець на поживу, і серед народів розпорошив нас. Продав ти народ свій за безцінь і не вимагав великої ціни за нього. Ти віддав нас на посоромлення сусідам нашим, на осміяння і наругу тим, хто оточує нас. Ти зробив нас притчею народів, племена похитують головою. Весь день ганьба моя переді мною, і сором покрив лице моє. Від голосу, що поплюжить і кривдить через погляди ворога і месника. Все це прийшло до нас. Але ми не забули тебе і не зрадили заповіту твоєму. Не відступило назад серце наше і не ухилилися стопи наші від шляху твого. Хоч ти скрушив нас на місці, де живуть шакали, і покрив нас смертною тінню. Якби ми забули ім'я Бога нашого і простягли руки наші до божества чужого, хіба б ти розвідав би цього? Бо знає він таємниці серця, адже через тебе вбивають нас весь день, вважають нас вівцями для заклання. Прокинься, Господи, чому спиш ти? Прокинься, не залишай назавжди. Чому ти приховуєш лице своє, забуваєш нашу бідність і пригніченість нашу? Бо принижена до праху душа наша, пригорнулася до землі утроба наша. Встань на допомогу нам і визволи нас заради милості Твоєї.